Правила, керуючись якими ви так і будете знаходитися в тому місці, де знаходитесь зараз. Перше. Не той час. Друге. Немає можливостей. Третє. От закінчиться війна, обов'язково все буде хорошо. Навіть записала ці правила, щоб не забути. Ось четверте. Треба ще трошки-трошки потерпіти. Все, п'яте, все само собою якось наладиться. І шосте, значить, ще не той час. Це не моє. Це ті фрази, які дуже часто говорять люди, коли їм пропонуєш, як змінити життя на краще. Але зразу одна із цих шести фраз пролітає практично у дев'яносто відсотків людей. Ну от так і пробіть далі. Якщо далі будете так і діяти по цих правилам, у вас в житті буде все супер. Нічого не зміниться, все буде на тому самому рівні, на якому знаходиться зараз.